Стався такий не дуже приємний інцидент. Так, в одному зі столичних фітнес-центрів помер відвідувач. Про це пише Київ оперативний. За їхньою інформацією, чоловікові стало зле у тренувальному залі. Першу медичну допомогу йому кинувся надавати інший відвідувач спортзалу. Поліція з'ясувала, що чоловік, якому було сорок років, тренувався на біговій доріжці і раптом впав. Швидка приїхала за двадцять хвилин, але врятувати чоловіка медики вже не змогли.
Зараз з нами на прямому зв'язку голова Всеукраїнської спілки парамедиків України Ярослав Вус, який про реанімацію, ну, знає, ну, якщо не все, то майже все. Ярославе, скажіть, будь ласка, чому саме в спортзалах є великий шанс відчути себе погано, ну і не дай Боже померти?
Доброго дня всім. Саме в спортзалах, тому що будь-які фізичні навантаження, вони е, дуже сильно підвищують ризик зупинки, раптової зупинки кровообігу. Тому люди дуже часто помирають в спортзалах, тому діти помирають на уроках фізкультури в школі, а не на уроках математики. І тому саме декілька днів тому ви всі бачили, як професійний спортсмен, футболіст, якого е, здоров'я як в коня, помер прямо посеред поля, але його врятували, тому що поруч були розумні люди і дефібрилятор. А нашого пацієнта в спортзалі не врятували, тому що там не було дефібрилятора.
Так, ну а як запобігти подібним випадкам? І чи можна взагалі запобігти? Там, що робити?
Ми не можемо запобігти раптовій зупинці кровообігу в спортзалах, але ми можемо запобігти смертям в спортзалах. І для того, щоб запобігати смертям в спортзалах, треба попросту навчити тренерів надавати першу допомогу і е, купувати автоматичні зовнішні дефібрилятори в спортзали. Ось і все. І таким чином ми зможемо врятувати життя.
Пане Ярославе, може зараз, коли така погода на вулиці, краще обрати для себе спорт на відкритому повітрі? Можливо, через недостаток, нестачу кисню стало погано хлопцеві?
Тоді він би помер на відкритому повітрі. Але він би все одно помер.
Тобто не через це, так?
Так.
Ну, а як правильно, можливо, обирати собі спортзали, на що звертати увагу?
В першу чергу звертати увагу не на те, де він знаходиться, не на те, наскільки він крутий, як там красиво, а треба звертати увагу на те, чи є там автоматичний зовнішній дефібрилятор, це перше, чи є там нормальна аптечка, це друге, і чи навчені люди надавати домедичну допомогу, чи не навчені.
Дякуємо вам, Ярославе. З нами на зв'язку був голова Всеукраїнської спілки парамедиків України Ярослав Вус.